Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей. І так, друзі, вам не почулося, я поставила сьогодні колядку, тому що, по-перше, сьогодні триста тридцять перший день року. До кінця року залишилося тридцять п'ять днів, до Різдва залишилося тридцять днів, до Дня Святого Миколая півтора тижня. Я подумала, подумала і вирішила, що в цьому році готуватися потрібно вже саме зараз до цих свят. Бо якщо ми самі не створимо собі хороший настрій, якщо ми самі не створимо собі свято, попри те, в яких умовах ми зараз знаходимося, ніхто це для нас не зробить, ніхто не зробить це для наших діток, ніхто не зробить це для наших дорослих. А всі ми потребуємо такої підтримки. А, і підтримка може бути, власне, в цій підготовці, в тому, що ми переналаштовуємо себе, свої думки, свої серця на щось світле, на щось хороше. Саме тому в мене сьогодні такий буде передріздвяний етер. А, перша гостя в мене сьогодні Катерина Сергієнко, мисткиня і керамістка. І ми з нею будемо говорити про керамічні іграшки, про е, те, е, якими вони зараз можуть бути. Трішечки поговоримо про еволюцію української іграшки і е, про те, як можна самому собі створити свято за допомогою керамічної іграшки. А в другій половині етеру будемо говорити про різдвяні книжки та адвент-календарі з книжок. Отже, Катерина, доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну що, власне, українська іграшка – це могло бути з кукурудзи, з соломи, з тіста, власне, так, всякі пряничні штуки, з тканини, да, з каміння, з чого тільки не виготовляли.
Тканини, так, нитки.
Ну і ясна річ, що виготовляли також іграшки і, власне, з глини.
Угу.
От, і ви вже, це вже таке сучасне покоління <laughs> людей, які виготовляють різдвяну іграшку. Розкажіть, на яких символах ви зупинилися в своїй майстерні?
Ну, по-перше, це так, знаєте, було не спеціально якось сплановано. Тобто це була якась така похідна від похідної.
Угу.
Тобто е, в нас була перша, може, з такої прям національної нашої іграшки, це була кон, ну, контур України е, у вигляді України, і там е, я її і розписувала, і писала там, де мій дім, бо багато людей тоді поїхало, і вони хотіли, щоб саме там, може, в Харкові, чи Дніпрі, чи в Києві цяточка, серденько, щось таке.
Угу. Угу. Стояла ця крапочка, цяточка, та, та, та.
От, і потім Насправді все так було, ну, знаєте, поступово і, ну, не спеціально.
Мгм.
Я ніколи не сиділа і не думала. Ми там були в Карпатах в кафе, і там була, був логотип «Біла хата» називалася, здається, і там був в них така хатинка.
Мгм. Мгм.
Думаю, о, хатинка, це так гарна така ідея, потрібно мені, може, якось адаптувати це. Пошукала, підібрала, от в нас є, наприклад, така хатинка, видно.
Мгм. Мгм.
От, і я підбирала глазурі, от, підібрала таку, вона з блискучками, вона, на жаль, вже знята з виробництва, я закупила собі велику партію.
Мгм.
І тут в нас є отакі візерунки, це з довідника про українські розписи хатин та писанок.
Мгм.
Це означає сонце, саме цей символ.
Мгм. Мгм.
І я вирішила золотити віконечко, наче там світло, наче ти йдеш додому, а тебе хтось чекає.
Мгм.
Тому це таке символічне.
Мгм.
І вони так поступово набиралися. Вона була створена минулого року, і я постійно думаю, що в мене вже є певні там прихильники і люди, які збирають іграшки, і вони хочуть завжди щось нового.
Мгм.
І мені потрібно завжди планувати, чим, що вони додадуть в колекцію цього року.
Мгм. Може, так.
От, і потім я ну, аналізувала, я влітку починаю це все собі, мозговий штурм.
Мгм.
І з'явилася в нас мотанка. Це я малювала і ескізи, і роздивлялася татуювання, як хто вирішує, бо мені потрібно адаптувати це під глину, під її властивості, і як саме там сполучення, щоб воно було і контрастно, і нарядно, і красиво, і віночок, щоб був.
Мгм. Ну, і власне, так.
Тому це так, у нас є там певний перелік символів, які, які ми обираємо.
Візьму, може, покручу поки що, якщо камера це знімає.
Є от на варениці там це різдвяна зірочка, і в нас є декілька груп, там є візерунки дерева життя. І зазвичай, якщо от на мотанці немає на спідниці орнаменту видавлено, я ще різні від, ну, види розпису мотанок, там є дерево життя, бо вона як берегиня береже сім'ю, мудрість жіноча, тому вона як на ній саме цей символ.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, тому люди можуть не просто за красою обирати, а ще й за значенням, що вони подарують чи повісять собі як символ на наступний рік, щоб воно їх якось налаштовувало.
Ну так, власне, власне. Ну, от у вас є ще коник.
Угу.
А коник символізував щастя селянина раніше, а, а зараз, я думаю, щастя містянина також, тому що від кількості <laughs> цих сил, власне, залежить наша швидкість пересування.
Ну так. Ну,
От, добрі вісті – це дзвоники, я не знаю, чи ви їх робите, але
не <laughs> Ну, поки що ні. Зараз не підібралися.
Ну і, і, і власне, є ще ж вареничок.
Вареничок, так.
Та, та, є вареничок, як такий просто, е, він дуже чарівний, мені дуже подобається, що він з обох боків глазурований, от, і такий прям дуже схожий.
Це ж наша. У нас є різні. Можна не тільки на ялиночку, можна ще й на шию.
Да, можна з ним ходити. <laughs> От, він е, дуже ніжний, теж з обереговим символом. Е, власне, що мені в цьому всьому подобається, що можна прийти до вашої майстерні і зробити це власноруч, наскільки я зрозуміла.
Так. Так, в нас є майстер-класи, групові завжди, але ви можете прийти, в нас багато. Ми даємо на майстер-класи і власні форми, які за власними ескізами, і є більш такі популярні, які куп-, ну, купуємо на, е, в магазинах, де продаються, і можна підібрати самостійно глазурі, як ти хочеш.
Угу.
Е, тобто ми навчаємо, як ми робимо, показуємо, і людина може підібрати для себе форми на десять іграшок, там, зробити сети.
Угу.
І навіть хтось робить перший раз, якщо <laughs> зарано почав, завчасно, то потім повертається і робить вже друзям на подарунки, вони вже, або те, що зробив перший раз на подарунки, а там собі вже як вміє, як вже навчився.
Угу. Угу.
І, так.
Угу. Угу. Ну, от, власне, друзі, чому ми ще сьогодні говоримо, да, про те, що можна сьогодні почати підготовку вже і до е, Святого Миколая, хоча до нього, до речі, можна не встигнути з керамічними іграшками, і до Різдва, і до е, самого Нового року, бо глина – це процес не швидкий. Швидко ви на майстер-класі щось зробите, а потім у глини є свої процеси. От скільки сохнуть іграшки?
Е, Іграшка має сохнути повільно, бо якщо глина поспішає, ну, тобто повітря якесь там, е, може, е, якось і, м, штучний підігрів, тобто, е, тобто ми маємо закривати її, бо вона може деформуватися під час сушки.
Угу, угу. Угу.
Я завжди кажу, що це як каша, вона вистигає з країв посту-, поступово, і глина теж, вона починає сохнути, і та частина, яка швидше висихає, вона починає підійматися, тому нам потрібно уповільнити і три дні десь на сушку.
Угу. Угу.
Е, Потім для іграшок, е, я маю їх випалити, щоб люди приходили розписувати вже випалену глину, е, коли вона міцна, але ще не, е, глазурована, і ми, е, потім працюємо з кольоровими глазурями. Тобто людина глазурує їх, і знову ми, е, в-, ставимо їх у пічку, добу вона на відкриття, до закриття, до відкриття пічки проходить доба в нас.
Угу. Угу.
От, і потім же ж поки заберуть, поки всі зможуть. Тобто дві, два тижні це точно проходить від того, ти, що ти прийшов, через тиждень приходимо, знову розписуємо, і десь там протягом тижня можна підійти і забрати вже готові свої вироби.
Мгм. Ага. Ну от, власне, друзі, для того, щоб виготовити такий сет іграшок, то вам знадобиться ці два тижні. І я вже запізнилася, записалася на тридцяте число тільки на формування, а потім на сьоме вже, тобто це вже після Святого Миколая, на розпис. І ще пізніше я, власне, отримаю свої іграшки, так? Після е, остаточного випалу, після того їх вже покрили глазур'ю. От, тобто це довготривалий процес, який вимагає часу, але найкраще, що він від вас вимагає, це творчість. <laughs> Це творчість, це відчуття самої глини, відчуття, що ти робиш щось сам руками і робиш це або для себе, або для, для своїх близьких, от хто як, то ще в цьому місяці можна потрапити і в наступному.
Так. Так, так, є там в нас віконечко.
Угу. А що входить, які іграшки входять в цей майстер-клас, що можна там зробити?
Ну, по-перше, можна зробити всі, що в нас є в асортименті.
Угу.
Е, тобто ми свої фірмові даємо на майстер-клас.
Угу.
Е, а, і також в нас, ну там дуже...
Це у вас формочки спеціальні є?
Да, я замовляю друк форм під свої.
Угу.
І так само є подібні, з подібного матеріалу, пластикові, з контурами чи без контурів. Є, ну, такі більш загальні, да, загальні там ялиночки, машинки.
Стандартизовані, да? Там ялинка, мабуть, чи ще щось таке. Угу. Угу.
І в нас є ж не тільки традиційні, у нас є там і Гаррі Поттер, сова, є лускунчик наш, який, і, і дуже багато є всяких, там є Грінч, є Вінні-Пух, це таких для загальних, те, що ми не робимо самі, але ми пропонуємо, щоб люди обрали собі.
Угу.
Як... І також ми не можемо, ну це дуже багато часу йде на такі іграшки, коли є прямо зверху ліпніна така, прямо такі всякі листочки, ягідки.
Угу. Зверху листочки.
Да.
Угу, угу.
Але ми навчаємо цього на майстер-класі, і люди будуть, можуть там всякі бантики, все зверху ще так прикрашати, щоб воно було красиво. Я подібні іграшки готую до адвент-календарю, але через те, що це доволі трудомісткий такий процес, я їх довго вже роблю, і їх буде обмежена кількість.
Угу. Угу.
Але вони всі будуть такі ажурні, красиві, нарядні.
Клас.
Так, тому
Так, а що це за адвент-календар?
Бо я сьогодні буду про них говорити, але в книжковому полі, а тепер цікаво.
Е, я, я так вигадала, я давно про це думала, але минулого року я купила коробку з ячейками, з цими, з...
Угу, угу.
і там було двадцять п'ять е, цих е, штучок.
Так, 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 так. Угу.
І я, чесно кажучи, зламала голову, я купила п'ять календарів, я один зібрала і вирішила, що, ну, це буде задорого, я просто його розіграла за донат потім.
Угу. Угу.
За донати, там хто задонатить, і потім як номерки лотерею. А цього року я придумала, що це має бути кругла дерев'яна коробка, коробки я купила вже влітку.
Угу.
І там будуть по черзі складено сім іграшок, він буде називатися «Сім днів до Різдва».
Ух ти.
І кожна пронумерована там з маленьким побажанням, там мрій, люби, обіймай.
Угу. Угу.
От, і ти будеш поступово відкриваєш кожного дня іграшку і прикрашаєш ялинку.
Клас.
Закриває цей остання іграшка, перша, ну, яка ж буде остання в коробочці, це буде різдвяна зірка, але вони всі іграшки не повторюють наші такі, які в нас вже є, тобто це буде новий розпис і плюс оці всі ліпніни.
Угу. Угу. Угу.
І вони і між собою, тобто я одного коника там малюю так, а іншого так, і він всі там двадцять коників, всі різні, да, і всі машинки, там буде, трошечки я опишу собі, які будуть точно іграшки, і деякі будуть сюрпризом, бо має ж бути якийсь, не знаю, диво, сюрприз, <laughs> тайна.
Всі різні. Ну так. Ну, ну, по-моєму, в будь-якому, в будь-якому разі це диво, коли ти відкриваєш і на тебе там чекає щось. Навіть ти знаєш, що якої форми, але все одно це, це завжди.
Ну, да, і це ж на, на довіру, щоб буває так.
Ну, от, от, от дивилася я там в, в Instagram на ваші іграшки, вони мені подобалися, все, але вживу це абсолютно інше. Це тактильність, це там ще щось, це якась інша гра кольорів. Це все прекрасно.
Дякую.
От, слухайте, а як буде, коли ви відкриєте тоді продаж на ці адвент-календарі? Тому що я б така, що я вже стала в чергу.
Я там закинула в сторіс собі, в мене не вистачає зовсім часу, щоб я так гарно, знаєте, там поставила світло, розклала всі там коробки, стрічки і показала якісь хоча б перші іграшки.
Угу.
Не вистачає. Я просто написала в сторіс текст, і почали люди писати, яка вартість, і той, кому вона підходить, пише, запишіть мені, тобто якщо, коли вони будуть зібрані, я буду писати по, за списком, якщо актуально людині, то вона придбає і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але це теж не можна подивитися, ну лише довіра. І там я декілька сфотографую, бо всі ж я не перефотографую, і має бути якась там таємниця, яка пташка ну, попалася, червона чи блакитна. Але я хоч, хочу так зібрати, щоб вони між собою, ну, більш-менш так Як це? Ну, компонувалися, да, співпадали за якимись, да, гармонійні були.
Співпадали, мечились. Та. Так, класно. Ну що, ми от все говоримо, говоримо, і досі нашим радіослухачам і радіослухачкам не сказали, а що ж це за така майстерня. Майстерня знаходиться в Харкові. От, власне, Катерина є її очільницею, і, я так розумію, вигадницею.
Угу.
От, і, власне, друзі Керамік, це майстерня, і ще можна обирати ялинкові прикраси на окремому Instagram «Друзі вдома».
Да.
От, ми зашиємо ці посилання в опис нашого етеру і подкасту, тож можна буде знайти. От, можна буде долучитися на майстер-класи, якщо вам хочеться, можна буде просто піти пошукати собі хороший різдвяний настрій. От, і, власне, можна буде долучитися до того, щоб створювати цей настрій комусь іншому, якщо ви будете готувати ці іграшки для когось зі своїх близьких. А, власне, можна буде і зірку, і коня, і хатку, що там ще таке традиційне є. От, то е, це дуже-дуже е, наснажує, дуже-дуже е, дає... Навіть, знаєте, друзі, якщо ви не будете розписувати, якщо ви просто покопирсаєтеся в глині, це дійсно розвантажує мозок. От Катерина не дасть мені, да, збрехати.
Вимикає, вона просто вимикає тебе на дві години.
Ну, я, я, я власне, нещодавно, ясно, що торкалася до глини, бо перебувала в Опішні, і це просто дивовижні відчуття.
<laughs> Час.
Я всім рекомендую як релаксову техніку, <laughs> як техніку, яка вас трішечки перезавантажить. Ви, коли ми робимо щось руками, ми дійсно виключаємо мозок, ми формуємо нові нейронні зв'язки і трішечки підіймається дофамін, наш гормон щастя починають перекривати всі інші гормони стресу, наприклад, які у нас і так його забагато. Тож, друзі, всім абсолютно щиро рекомендую творити прекрасне руками, навіть якщо це будуть не глиняні іграшки, а якісь іще. Ми сьогодні почули, що в нас було серед традиційних іграшок, власне, у нас були, якщо брати глину, то це і коники, і баранці, і гуски, і курки, і півники, і качки, і вершники на коні. От, жінка з дитиною, жінка з куркою, ведмідів робили.
Тобто, ну, абсолютно широкий, прекрасний асортимент іграшок. І ми ще незабаром обов'язково поговоримо про іграшки з соломи. Хотіла про це говорити минулого року, але от е, тільки в цьому нарешті зустріла е, тих, з ким можна про це говорити. Що ж, йдемо тепер на музичну паузу, і далі на вас знову чекає е, щось про Різдво.